Добрий ранок, малята! Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Дітки, мені ведмедик розповів, що, гуляючи лісом, він зустрів родину сонечок, малюка сина, тата й маму. Як ви гадаєте, де малюк син? Так, правильно. А як ви вважаєте, чому? Вірно, тому що он самий маленький. А хто самий найбільший? Так, це тато. А хто менший за тата? Правильно, мама. Хто йде першим? Тато. Потім другим мама, а третім синочок. Малята, подивіться, де сидить синок? Вірно, на пеньку. А де знаходиться мама? Правильно, під ялинкою. А де тато? Так, правильно, він знаходиться між ялинкою та пеньком. Малята, давайте з вами порахуємо, скільки жучків сонечок у нас. Один, два, три. Три жучка сонечка. Молодці! Дітки, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди цифру». Подивіться, малята, які гарні квіти у нас ростуть на галявині. Що ви помітили? Так, у наших квітів у серединках цифри. Перша квітка з цифрою 1, друга квітка з цифрою 2, третя квітка з цифрою 3. Необхідно жучків сонечок посадити кожного на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? Так, одна.
На якій квітці він сидітиме? Так, на квітці з цифрою 1. Скільки крапок на крильцях у мами? Так, дві. На якій квітці відпочиватиме мати? Правильно, на квітці із цифрою 2. Скільки крапок на крильцях у тата? Три. Де сидітиме тато? Вірно, на квітці із цифрою 3. Дітки, чию родину ми зустріли на галявині? Так, жучків сонечков. А скільки їх було? Їх було три. Ви були всі молодці, малята. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.